Студія пародонтології – це вузькоспеціалізована клініка, яка спеціалізується на лікуванні захворювань ясен. Такого пацієнта, в якого вже відбулися деформації прикусу, який вже втратив зуби, неможливо полікувати одному єдиному пародонтологу. Тому в нас є ціла команда лікарів, яка займається комплексною реабілітацією таких пацієнтів. Від профілактики до складних хірургічних втручань на щелепах пацієнтів. У нас є всі вузькі спеціалісти, у нас є гігієністи, у нас є підготовлені пародонтологи, пародонтологи-хірурги, у нас є терапевти, які тільки лікують зуби, у нас є лікарі-ендодонтисти, які сидять під мікроскопом і ковиряються в тій каналізації в кореневих, в кореневих каналах. У нас є ортопед, який тільки займається відновленням прикусу і естетики. У нас є ортодонт, яка пересовує зуби справа наліво, зліва направо. Тобто є цілий штат лікарів, які мають маленьку зону відповідальності. І коли ти маєш оцю маленьку зону відповідальності, ти можеш отримати якість. Маючи таку команду лікарів, ми можемо комплексно підійти до вирішення проблем. Так само, як в будівництві. Зробили гарний фундамент з ізоляцією, построїли будинок і зробили шикарний дах.